Миру Божого. Треба дійсно зрозуміти, як ми хочемо жити з Богом, чи як раніше жили в Вавилоні, робили безбожне беззаконня таке жахливе, що Богу це не нравилось. Надо розуміти, що Бог таке не любить. Надо жити по Божому, по волі Божій, що Бог хоче, як ми жили, треба до цього йти. Бо реально, коли читаєш Біблію, там Бог реально розповідає історію, як він був з людьми, да. Потім люди нехтували Богом. Ну це реально погано, коли ти нехтуєш Богом, не треба не нехтувати і тим, що Бог тобі дає. Реально, коли тобі Бог дав людей Божих, всіх дав, тобі треба цим користуватися. Коли він дав тобі сім'ю, він все кожен день для тебе, для нас робить. Навіть коли ми просинаємося, вже треба дякувати Богу, бо це реально треба задумуватися, що ми всі під Богом, розумієте. Або у нас сатана вводить в ілюзію, теж наш враг, і ми нічого не припиняємо, далі йдемо за сатаною і реально живемо дуже погано, дуже по сатаною погано жити. Або ми відкриваємо очі, йдемо до церкви, людей Божих і остаємося там. І знаходимо своє призначення, розуміємо, яке наше призначення, як жити по волі Божій, далі живемо. Реально, хто хоче це зрозуміти, то запрошуємо до нас до групи. Будемо разом вивчати істину і ставати вільними. Амінь.